Чи знаєш ти?
Що означає свято Покрови? Трішки перед історією. Усе почалося в Константинополі, зараз це Стамбул, в дев'ятсот десятому році. Місто тоді було в облозі турецькими військами, і ось оточений ворогами народ зібрався у Влахернському храмі Богородиці і під час всенічного бдіння молився про спасіння. І з ними молився святий блаженний Андрій, Христа ради юродивий. І тоді вони побачили диво. Пресвята Богородиця з'явилася у сяйві світла з ангелами і святими. Вона схилилася у молитві за людей, а потім зняла зі своєї голови покров і ніби накрила всіх присутніх, захищаючи від ворогів і лиха. Після цього вороги відступили, і місто було врятоване. На згадку про це диво встановили свято Покров Пресвятої Богородиці.
Для України воно особливе. Козаки вважали Богородицю своєю заступницею і будували храми в її честь.
І донині покров асоціюється з усіма, хто захищає наш народ.
І сьогодні, як і тоді, ми молимося про захист.
Хтось за сім'ю,
Хтось за воїнів.
хтось просто щоб прожити ще один день. Надішли це відео тому, хто має дізнатися справжню суть свята. І щоб не загубити цю сторінку,
Підпишись просто зараз, тут про православну віру.